Конвалія. Леся Українка. Рославгаю конвалія під Дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, Той понесла її з собою панночка до балу. А на балі веселая музиченька грає, а конвалії та музика. Бідне серце крає, промовила конвалія, прощай, гаю милий, і ти, дуби мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою панночка рукою, ту квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться, згадати тую конвалію, як щастя минеться. Недовго йти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих та ночках звиватись. Може, колись, оцей милий, що так любить дуже, Тебе, квіточку зів'яву, залишить байдуже.